Розкажу вам, дітки, казку. Назбирав зайчик хворосту в яску. Порубав його дрібненько, зварив кашку смачненько. Кашка солодка, моя казка коротка. Ну що, впізнали мене? Ага, і хто я? Вірно, Дід Мороз.
Хто стукає на поріг? Дід Мороз. Не обтрушуючи сніг, Дід Мороз. Хто несе веселий сміх? Дід Мороз.
Мороз, розсипаючи на всіх, Дід Мороз.
У нього біла борода, а за плечима гумор, а ще старий відгадав, подарунок.
Привіт, хлопчику, тебе як звати? Остап? Остап, мене Дід Мороз звати, будемо знайомі, Остап. Дівчинка, а тебе як звати? Даша. <laughs> Мене Дід Мороз. <laughs> Привіт, дівчинка, а тебе як звати? Мар... Як, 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 як? Маріанна! Мене Дід Мороз, будемо знайомі. Ой, хлопчику, тримай цукерочку, тримай. Ні, тебе як звати? Саша! Дід Мороз. Так, тримай цукерку. Тримай, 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 тримай. <laughs> Ні, цукерку треба заробити. Давай з тобою домовимось. Я покладу цукерочку ось в рукавицю. Спіймаєш, вона твоя. Домовились? Домовились, давай. Раз, два, три. Ще раз, а, ще раз і ще раз. А ну, ну, так ти ловиш чи ні? Тихенько так раз і забрав, от тобі збоку підказали. А ви цукерочки любите? А вам безплатно за те, що ви підказали, тримай. Зараз, ще одну секунду.
Хочеш цукерку? Ну, давай спробуємо з тобою. А ну давай. Давай і. О! <laughs> Хіба ж так можна забирати у діда? Рукою залізти на раз, два, три. Ти відразу буду знати тебе. Остапчик. Так. Цукерочку будеш? Ну давай з тобою. Давай, давай, давай. Давай. То, ой, не. То швидко, то повільно, то все так що, аж рукавицю мені зламав, здається. Ну, Остапчику, а скажіть, до зустрічі з Дідом Морозом готувалися? Так слабенько ви готувалися. А ну скажіть, готувалися? Так, цілий рік себе добре поводили? Зранку рано вранці вставали? І личка вмивали? І ручки мили? І зубки чистили? І зубну пасту їли? Ні, не їли. Не їли. А ви, тато, е, додому зарплату вчасно приносили? Звичайно. Молодець, тато. А ви зранку їсти готували щодня? Готу... О, ідеальна пара, будемо знати. Так, так. Ой, щось з вами розмовляв і трошки нагрівся. А ну подмухайте на мене. О, але сидіть при цьому на місці. Давайте домовимось, ви будете сидіти на місці. Подмухайте, подмухайте. Чого так слабенько? А тепер подмухайте, щоб нагрівся. Може, трошки краще вийде. А ну давайте. Хіба ж так, що дмухайте, щоб остудився, щоб нагрівся. Однаково дмухайте. Щоб нагрівся, треба дмухати отак. О, о. А ну давайте. О, а тепер от нагрівся. Треба зміряти температуру. Зараз, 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 зараз. Ось де він. Ось де він. Так. Так. Ага. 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 Е, скільки тут? сорок один. Кажете, так має й бути. Скільки тут? сорок один. Отак от усіх сорок один. А скільки має бути? Не знаєте? Не знаєте, скільки має бути? сорок два має бути. Ви що? Діда Мороза сорок два нормальна температура. Трошки на градус. тридцять шість, хто сказав? Ти? А ну давай ручку, зараз поміряємо, чи тридцять шість у тебе, чи не тридцять шість. Давай, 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 ручку. Зараз тридцять шість чи ні? Та тридцять шість і шість, нормально. А ну давай другу ручку. Може під другою щось там. А під другою майже сто.
А ну, можна, а ну, давайте сядемо на місце. Зараз я до вас дійду. Зараз ми полікуємо хворого. Сідай на місце, сідай, сідай. Зараз полікуємо хворого. Черв'ячками дивачками. Так. Готова? Готова до лікування? Готова, готова, готова. Тебе як звати? Даша. Даша, зараз просто в мене тут Даша десь була. Оце остання, здається. Тримай. Відкривай рота, не бійся, не бійся, полікую тебе, не бійся, не бійся, не бійся, не бійся, не бійся. Давай, давай. Давай, це цукерочка, не бійся. Ах ти, ну буде в тебе температура під сто. Тепер завжди. Добре, зараз тобі теж зміряємо температурку. Ану, тихенько. Міряємо, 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 міряємо. І температура у нас під сто теж. Ану, давай. Лікуємо. Тебе як звати? Остап, ми з тобою знайомились, Остапчик, ось це. Тобі. Опа! Ще один. Ой, а у вас яка температура? Давайте. А ви хвора взагалі? Хвора? Зараз перевіримо, каже, що хвора. Ану, дивіться ось сюди. Так, дивитеся? Тепер сюди. Тепер сюди. Сюди. Сюди, сюди, сюди. А очі так хитро бігають, точно хвора. А ну давайте руку, давайте. Давайте руку. І сорок один, так як у діда. Вас як звати? Єлена? Мене Дід Мороз. Теж дуже, дуже взаємно, знаєте. Давайте. Єленка, Єленка, Єленка. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ви так, ви так. Ні-ні-ні-ні. Ви так, ви так, ви так. Давайте, давайте, не бійтеся. Давайте, давайте. Отак, а тепер на Новий рік з'їсте. І збудуться всі ваші... Так, сядьте на місце. Зараз скажіть, я вас питав, щойно ви готувалися до Нового року чи ні? Готувалися? Так, готувалися. А віршики вчили? Вчили? Що, всі вчили віршики? І ви вчили? Ні. Я бачу, очі не вчили. А про, про ялинку знаєте віршик?
Да.
Да, хто знає? Знаєш віршик про ялинку? А ну давай виходь, розповідай. Хто?
Ой, ялинко, як красиво, світять зорі з висоти, кількох маляток щасливих запросила в гості ти.
Ти. Молодець! Тримай цукерочку. І ти знаєш? Ну давай, виходь, розповідай, розказуй. Давай.
Під ялинкою сьогодні всі юнають голоси, свято, свято новорічне, свято радості, краси.
Свято радості, краси. Тримай ще цукерочку.
А пісню про ялинку знаєте? Знаєте? А давайте всі разом, якщо я бачу, знаєш, і ти, і ти, повторимо слова і спробуємо заспівати. Домовились? Давайте. У лісі, лісі темно, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Вірно. Росла собі, знаєте, да? Допоможете мені, добре? Домовились. Давайте. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прийшов сховатись заїнько, ялиноньки нема. Прийшов сховатись заїнько, ялиноньки нема. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчику, стрибайчику, ялиночку приніс. Ох, він зайчику, стрибайчику, ялиночку приніс. Маленький сірий заєнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялиночка, сія на весь палац. А, дивись, твоя ялиночка, а цукерочку тримай. З Новим роком. Поаплодуємо нашому зайчику. Браво, зайчику! Сідайте на місце, сідайте, сідайте. Сідайте, сідайте, сідайте. Тихенько. Чуєте? Знаєте, що це?
Колокольчик.
Це крокує час. Секунди складають хвилини. Хвилини – години. Години – дні. Дні. Що? Місяці. Місяці – роки. Роки – століття, століття – тисячоліття. І так триватиме вічно. Коли в старому році годинник проб'є дванадцяту, що наступить? Новий рік. Ви рахувати вмієте? Да? До десяти вмієте рахувати? Вмієте до десяти? А до одинадцяти? Так. А до дванадцяти? А до тринадцяти? А до чотирнадцяти? І до ста. А до скількох потрібно порахувати? До дванадцяти. Порахуємо? Так? Давайте. Один. Два. Ні, ні, ні. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім.
Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. З Новим роком! Хай в житті все буде гарно, щоб не сумували марно, щоб зима була зі снігом, день би починався сміхом, щоб достаток був у хаті, щоб ви всі були багаті. А ось і подаруночки. Отримайте. Давайте тільки домовимось, сидите на місці, добре? І отримайте свої подаруночки. Домовились? З Новим роком! З Новим роком! А, в тебе є? З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком! З Новим. З Новим роком! З Новим роком!
Мам, это обычные конфеты.
Хто ще не... А, бачу, бачу. Є. Тебе як звати? Нікіта? Нікіта. З Новим роком. Всі отримали подаруночки? Підніміть ручки, хто отримав подаруночки. Є? А хто не отримав подаруночки, підніміть ручки. Є такі? Раз, два, три. Ти точно не отримав? А, ну добре, Отри... на виході, добре? Домовились? Я підійду і обов'язково вручу. Я бажаю в новому році щастя вам на кожнім кроці, щоб росли, снагу черпали, маму й тата поважали, щоб збулись всі ваші мрії, побажання і надії. З Новим роком!
І знову рік промайнув, знову рік настає, а ми ростемо з тобою про життя. У ще білий гріх, дитинство скоро мине, тож зупинись і посміхнись, немов дитя. Казковий бал, казковий бал, Кольори. Казковий бал, казковий бал зимової пори. Казковий бал, казковий бал, святкові кольори. Казковий бал, казковий бал зимової пори. Дарує казки тобі за балом добрих надій, зимовий сад, зорепад щасливих днів. А королева зима малює казки сама і розфарбовує сріблом на вікні. Казковий бал, казковий бал, святкові кольори. Казковий бал, казковий бал зимової пори. Казковий бал, казковий бал, святкові кольори.